Студенти на захисті країни. В Кіровограді з'явився добровольчий студентський батальйон. До нього вже записалося більше сотні хлопців та дівчат. Відтепер, крім предметів за спеціальністю, вони вивчатимуть і військові дисципліни. Для занять спеціально придбали армійську форму. Студенти вже прийняли присягу. З добровольцями спілкувалася Яна Семенюк.
Ідея створити добровольчий студентський батальйон належить керівництву коледжу. Педагоги вважають, молоді не вистачає військово-патріотичної підготовки.
Вместо того, чтобы разбирать саморазваливающиеся автоматы Калашникова и где-то о чем-то говорить, мы в, в таких условиях со студентами общаемся и их учим быть будущими защитниками Отечества. И поверьте мне, у наших студентов в, в сердце достаточно серьезно звучит лозунг «Слава Украине», а не «Давай демобилизацию».
Студенти проходити військовий вишкіл не проти.
Щоб чогось навчитися для, ну, для життя, для, для себе, щоб дізнатися. Це актуально.
Військовій справі студенти вчитимуться раз на тиждень. Молодь вчитиметься надавати першу медичну допомогу, користуватися зброєю, у планах і тренування у польових умовах, і заняття в коледжі, і поїздки на полігон.
Вивчення зброї, поїздки на полігони, ну і інші аспекти військової справи. Кожен хлопець, на мою думку, повинен знати військову справу і вміти поводити себе зі зброєю. Не хочу акцентувати на цьому, але сьогодні такий час, що, в принципі, це буде корисно всім.
Серед добровольців є і дівчата. Говорять, теж хочуть пройти військову підготовку, а чоловічої конкуренції не бояться.
Мені подобається воєнна форма, дисципліна. Тому я вирішила попробувати себе в цій ролі. Мені здається, не складно. Тому що дівчата зараз теж є такі, що можуть, в принципі, зрівнятися з хлопцями.
Навчання розпочнеться за день-два. Поки ж студенти вчаться правильно шикуватись та приміряють нове обмундирування.
Жми руку ему. Вот так. Я иду, вручаю пакет. Вот это вот билет.
Триватиме військова підготовка до кінця навчального року. Яна Семенюк, Ілля Зеленкін. День за днем.